Довго мила не дзвонила, і зажурився Іванко. Та зв'язок мобільний сила з ночі і до ранку. По екрану полоснув, пальцями завзято, і гудки пішли, а ну, як чекають тата. Ну ж бо, кицю, від уяв піднялась чуприна. Але слухавку узяв на біду мужчина. Галі тут нема, вах-вах, та дзвіночок скинув. І зірвало хлопцю дах за якусь хвилину, очі іскринули так, аж за полонини. І як молот ліг кулак зверху скатертини, закипіли із-під брів, хто тут допоможе? От зміюку я пригрів біля себе, Боже. На другому номерку Галя відгукнулась, та пішло таке куку, що вона вжахнулась, настрій зіпсувався там, ревність як набої, і куди там тим котам, що зійшли з двобої. Ніч була важка, як рок, у гора люстратора, тільки вийшло той дзвінок, вибрик оператора, то звертаюся до вас, любі мої друзі, пийте зранку тільки квас, танцюйте на пузі, та коли ви вже удвох і таке трапляється, боронив усіх вас Бог і батьківська палиця, ставши на стезю хитку, дівчата і хлопці, не ходіть на повідку у своїх емоцій.